В Україні завершився плановий ремонт на атомних електростанціях. Нині в роботі всі дев'ять енергоблоків. Разом з тим триває цілодобове відновлення після ворожих атак по енергетичній інфраструктурі. Лише в Запорізькій області з початку жовтня через ворожі обстріли знеструмленими були понад двадцять шість тисяч споживачів. Світло в оселі енергетики вже повернули, проте обстріли не припиняються. десятого жовтня через ранкову атаку кабами в місті понад тридцять родин залишились без енергопостачання. Тим часом в області внаслідок обстрілів без світла майже чотири тисячі споживачів. Запоріжжяобленерго зазначили, що аварійно-відновлювальні роботи тривають. Також закликають до ощадливого використання електрики, не вмикати одночасно енергоємкі прилади, обмежити використання в години пік.
Мінімізувати використання електрочайників та мікрохвильовок, якщо у вас в оселі є газова плита, або взагалі від цього відмовитися. Якщо плита у вас електрична, радимо обирати режим мінімальної потужності, передусім в години пікових навантажень. Під час купівлі нової побутової техніки обирайте клас А плюс до А три плюси, адже різниця в енергоспоживанні між технікою класу А та Б становить двадцять-двадцять п'ять відсотків, між класом А та С п'ятдесят відсотків.
Також фахівці Запоріжжяобленерго нагадали, що під час повітряної тривоги центри обслуговування споживачів, інформаційно-консультаційний центр та «Єдине вікно» не приймають відвідувачів.
Так само під час повітряної тривоги лінії нашого кол-центру працюють в режимі автовідповідача, оскільки персонал, згідно нормативних документів, в цей час перебуває в укритті. Поспілкуватися з оператором або потрапити на прийом до центрів обслуговування можливо після завершення повітряної тривоги.